Привіт, друзі! Сьогодні будемо куштувати незвичайний Skittles. Китайський, як то кажуть, зібраний на їхніх фабриках зі смаком фруктів, ягод та червоного перцю. Ось така пачечка коштує близько ста гривень, а грамівка тут сорок грамів. Це дуже дорого. І це перший і єдиний раз я їм цю штуку. Більш не хочу. Бо досить перченого. Не відкривається. Так, ось ми відкрили. До речі, зручно, що зіп-пакетик. Ой, воно мені більше пахне просто звичайним якимось шоколадом. Ну, але якісь пряності є. Ось така штукенція всередині. У. О, ого! Бляха, це вже пече в язик. Всередині. Всередині фрукти, зверху перець червоний. У! О, китайці. А, нащо робити таке? О, воно все таке. Оболон... Оболонка зверху перчена дуже сильно. Прям червоного-червоного перцю, я більш не буду їсти. Ставте лайкосик, підписуйтесь, залишайте коментар, чи б з'їли таку гідоту, бо я більш не хочу. О.